Подрібнення рослинних решток з одночасним глибоким рихленням і локальним внесенням добрив в профіль ґрунту – це реальність з новим дисколаповим культиватором Bednar ACTROS. Давайте коротко пройдемось по основним технічним характеристикам і технічним особливостям даного агрегата. Концептуально дисколаповий культиватор ACTROS має диски великого діаметру 690 мм, які подрібнюють та перемішують рослинні рештки на глибину до 18 см. Далі ми маємо два ряди робочих стійок доліт, які працюють на глибину до 35 см і виконують глибокий обробіток ґрунту. Далі вирівнююча секція вирівнює ґрунт, і котки вже ущільнюють і вирівнюють ґрунт. На що перше ви звертаєте увагу? Звісно, це бункер, що встановлений на агрегат. Це пластиковий бункер об'ємом 2800 літрів, що працює під надлишковим тиском, що забезпечує точне дозування добрив. Даний бункер має дозуючий апарат з нержавіючої сталі. Треба зазначити, що ми можемо вносити добрива в два профілі. Тобто ми маємо вихід один тут для внесення добрив на поверхню і під лапу. Зверніть увагу на робочі органи даного агрегата. Ми маємо два ряди дисків великого діаметру, найбільшого на ринку, 690 мм, а також два ряди доліт, які працюють на глибину до 35 см. Зверніть увагу, що кожен диск кріпиться на окремій стійці і має захист у вигляді гумових сегментів. Індивідуальні стійки під кожний диск збільшують строк експлуатації даних робочих органів. Оновлений ACTROS має вже захист стійки на 660 кг, це гідравлічний захист, також опційно може бути подвійна пружина. І ці стійки кріпляться на таких міцних кронштейнах, що розраховані на роботу в важких умовах. Також треба звернути увагу на загальну концепцію агрегата. Як ви бачите, ми маємо транспортну вісь, яка інтегрована всередину агрегата. Це впливає, по-перше, на те, що ми маємо менший радіус розвороту, а по-друге, це дозволяє працювати агрегату в перезволожених умовах. В цьому випадку ми деактивуємо каток і працюємо на транспортній вісі. Робочі стійки можуть бути оснащені як стандартними долотами, так і долотами Long Life діаметром 40 або 80 мм. Також доступні крила розміром або 125, або 185 мм. Вже в стандартній комплектації дисколапові культиватори ACTROS поставляються в Україну з Long Life долотами для довшого строку експлуатації. Також ми маємо два різних варіанти вирівнюючої секції. Це можуть бути або отакі диски, або спеціальні пластини. Ми маємо декілька варіантів котків, як однорядні, так і дворядні. Це можуть бути V-ring, U-ring котки, так і інші. Всі ґрунтообробні агрегати Bednar мають гідроциліндри на дишлі.
В тому числі і дисколаповий культиватор ACTROS. Це, по-перше, сприяє дотриманню глибини обробітку. По-друге, гідроциліндр поглинає удари під час роботи та навантаження на дишло. І для вашої зручності і оперативної роботи дисколаповий культиватор ACTROS має гідравлічне регулювання робочої глибини. Також оновлена модель ACTROS вже має автоматичне синхронне регулювання глибини дисків відносно глибини робочих стійок для якісної стабільної роботи агрегата. Кліренс рами ACTROS складає 80 см. Відстань між рядами стійок складає 84 см. А відстань між стійками в ряду складає 43 см. Це все дозволяє працювати цьому культиватору якісно по великій кількості рослинних решток. Культиватори ACTROS представлені моделями шириною захвату 3 та 4 метри. Дана 4-метрова модель розрахована на трактори 300 плюс кінських сил.